Якісь підсумки. У нас була задача одна – це зібрати п'ятсот тисяч гривень на автомобілі швидкої допомоги для того, щоб поновити автомобільний парк Тернопільської швидкої допомоги. І за рік часу ми назбирали більше ста тисяч гривень і доходимо до, ну, якби такого закінчення і фіналу в тому плані, що ми п'ять років реально і фізично не можемо збирати ці гроші, щоб назбирати п'ятсот тисяч гривень. Є меценат, який придбав два автомобіля швидкої допомоги за свої власні кошти, які будуть передані швидкій допомозі, і ці автомобілі потрібно буде обладнати. Я думаю, ці якраз гроші будуть корисні в обладнанні цих автомобілів в зв'язку з тим, щоб ми покращили також автопарк і обладнали ці два нових, ну, чи нових, чи нових автомобіля для швидкої допомоги. Ці кошти будуть передані Червоним Хрестом швидкій допомозі для купівлі обладнання.
Ідея даної фінальної акції, тому що протягом року відбулося дуже багато різноманітних заходів щодо залучення коштів, і виявилося, що їх недостатньо. І тобто, ми, як організатори, зібралися ми буквально тиждень назад і прийняли рішення завершити дану акцію до п'ятого грудня, тому що п'ятого грудня Міжнародний день волонтера. А даний результат залежить від левої частини, тобто діяльності волонтерів. А так як п'ятого грудня це виходить зовсім не неділя, то ми вирішили в неділю провести. Чому? Тому що от, була дуже, скажімо так, сторони церковних служителів ініціатива, що вони можуть допомогти в даній акції. І враховуючи ті речі, ми, ну, це ж є якийсь благодійний проект, ми хочемо зробити якомога з, з меншими затратами, зробити, досягнути якомога кращий результат. А ми звернулися до шкіл, тому що в школах діє дуже багато волонтерських загонів. І окрім, ну, вони проводять свою діяльність протягом року різноманітно, вони радо відгукнулися. І я би хотів просто то це, шановне панство, наголосити, ну, не знаю, так може знаку, може не знаку, тому що в середу ми збиралися з представниками шкіл, тобто безпосередньо тими викладачами, які проводять дану роботу. Я думаю, що це знаком, тому що це перший день посту. Сьогодні п'ятниця, перша п'ятниця посту, і в неділю ми перша неділя посту. Я думаю, що а, пісну я не священник, не буду говорити, але кожна людина, крім того, що вона повинна а, пересмислити свою бутність, своє там оцей, і ми, скажімо так, будемо а, звертатися через такий заход, який буде в неділю відбуватися, а участь школярів буде, а, з одної сторони, вона зовсім невелика. Чому? Тому що Ми звернулися до священників через владик, зокрема, відвідали всі приходи з зверненням, які, тобто ми священникам <clears throat> потім дам перечитати, написали звернення, що...
Відбуватися такий фінальний акорд акції «Я хочу жити», узгоджений з представниками всіх традиційних конфесій в місті Тернополі. Відповідно, були пропозиції владик по допомозі. Отже, в неділю, в неділю відбудеться фінальна частина акції «Я хочу жити». Волонтери в кількості майже сто осіб будуть по церквам розміщати скриньки для збору коштів для придбання швидких допомог та їх обладнання необхідною апаратурою. Я би хотів подякувати корпорації «Ріа» за ініціативу і за постійну інформаційну підтримку, за свій внесок в, в дуже важливу для тернополян ділянку, місію, завдання, оскільки це та служба, яка безпосередньо приходить на допомогу в особливо кризові періоди життя будь-кого з нас. І ті хвилини очікування, які ми знаємо швидкої під під'їздом, коли хвилини здаються там годинами і ти чекаєш, коли вони приїдуть, і сподіваєшся на них як ну, на саму крайню інстанцію на той момент. Я думаю, що це відчуття знайоме багатьом, особливо батькам, яких хворіють і діти. Отже, увага тут корпорація «Ріа» проявила ту якраз соціальну відповідальність, яку ми очікуємо від багатьох інших учасників і мешканців нашої громади, і міста. Власне,
Ну, ми не відслідковували, які це були люди, але я думаю, що це були свідомі українці, які долучались до цієї проблеми, до цієї акції «Я хочу жити» своїми внесками, великими, невеликими. Всім хочу від імені організаторів подякувати і надалі, щоб вони підтримували такі проекти.
Ну і ще два слова, що можна <clears throat> просто сказав Леонід Олексійович, буде нагороджувати. Ми теж продумали механізм, тобто кожну церкву ми прив'язували до якихось шкіл. Чому? Тому що діти навчаються в цих школах, само собою їхні батьки відвідують цю церкву. Це більш краще буде впізнаваємість акції, це раз, а по-друге, з дев'ятої до четвертої години на базі Центру дозвілля та молодіжної ініціатив імені Довженка будуть працювати представники від РІА, від Червоного Хреста, від міської ради соціальної служби для молоді. І <clears throat> коли будуть приносити скрині, тому що ми на кожну школу виділили по дві скрині, вони дуже великі, там можна і тиждень збирати, де при них ми будемо рахувати <clears throat> І ми вже результат будемо знати в неділю, щоб нам визначити найкращих волонтерів, тобто на подання та відзнаки міського голови на п'яте грудня, тому що це є Міжнародний день волонтера. Так що щодо прозорості даного проекту, ми завжди ці моменти враховуємо, тому що, ну, так працює.